Цього тижня президент США Джо Байден і український президент Володимир Зеленський підписали в Італії на полях саміту Групи Семи двосторонню угоду про безпеку терміном на 10 років. Про це повідомляють міжнародні медіа. Ми з вами неодноразово говорили про цю угоду. Це не перший такий договір з країнами-союзницями України, але от від Сполучених Штатів Америки він має буквально стратегічне значення для нашої країни, тому що у квітні все ж таки вдалося американському політикуму погодити новий пакет коштів на військову та іншу допомогу для України. Ну і, в принципі, після цього українські військові, український президент говорили, що ситуація на фронті трохи стабілізувалася. Так, очевидно, не нівелюємо того, що зараз відбувається на фронтах. Ситуація важкою залишається, але оскільки разів вона була б важчою, якби не допомога наших союзників, годі собі уявляти. Ну і ця угода загалом підтверджує американську підтримку України в захисті суверенітету і територіальної цілісності. Далі цитую частину цього тексту. Сторони визнають угоду як підтримку містка до можливого членства України в Альянсі НАТО. І це теж дуже і дуже важливо, бо ми знаємо, що в цьому союзі дуже скромно і дуже тихесенько говорять про майбутнє України в оборонному альянсі НАТО, але тут воно задокументоване. Угода також фіксує намір Штатів надавати довгострокову матеріальну, навчальну та консультативну, технічну, розвідувальну, безпекову, оборонно-промислову, інституційну та іншу підтримку для розвитку українських сил безпеки й оборони, здатних захистити суверенну, незалежну, демократичну Україну і стримати майбутню агресію. Ну, зрештою, з одного боку, все написано дуже і дуже гарно. Дуже радіємо, що вдалося підписати таку угоду на фоні того, що Сполучені Штати Америки готуються до виборів, які з президентських виборів, які заплановані на 5 листопада, але все ж таки оцінюють Україну як союзницю, так, адже і угоду підписали, і допомогу надали. І Сполучені Штати Америки прибули також на швейцарський саміт миру. Була віцепрезидентка Камала Гарріс. Звісно, ми очікували Джо Байдена, але пані Камала напередодні звернулася до світу із дуже і дуже важливими словами про суверенітет України, про демократичні цінності і про недовіру російським планам, отим, начебто, щодо миру. Ну і загалом «Голос Америки» цитує експертів, які розповідають про ключові переваги та недоліки цієї угоди і чи справді вона має юридичну силу, як це декларують офіційні українські особи. Наприклад, дослідник Центру аналізу європейської політики Ніко Ланге називає цю угоду значущою, адже вона встановлює засади майбутньої безпекової співпраці двох країн. Особливо, коли йдеться про співпрацю з розвідкою США, це, як на мене, ключ до опору і успіху українців, каже Ніко Ланге. І це однозначно піде на користь українському збройному промисловому секторі. Також у договірі йдеться про навчання у США, і продовжувати цю співпрацю теж дуже цінно. Так розмірковує аналітик. А от на думку колишнього посла США в НАТО Курта Волкера, ця угода – це хороший крок для нарощування обороноздатності нашої з вами країни. Але, каже він, договір міг би бути більш потужним, адже жодних гарантій безпеки він не передбачає. Це краще, ніж те, що було раніше, і це лише початок процесу, над яким ми можемо продовжити працювати, каже експерт, якого цитує видання «Голос Америки». Джош Рудольф із німецького фонду Маршала вважає цю угоду найпотужнішим двостороннім безпековим пактом зі Сполученими Штатами в історії сучасної незалежної України. Експерт також зауважує, що цей крок потрібно було зробити раніше, але аби він спрацював, потрібно більше зусиль. Треба, щоб на саміті НАТО, розповідає він, забезпечили поставки зброї в Україну. Українців можуть запросити на асамблею НАТО ще до офіційного членства без права голосу. Треба інтегрувати Україну, як шведів та фінів, до офіційного членства, говорить він. Ну і загалом говорять експерти про те, що угода має певні виклики, тому що, зрештою, передбачає загальну підтримку. Про конкретику, мабуть, зараз говорити ще зарано, але також поговоримо з вами про те, що президент України Володимир Зеленський повідомляв, що ця угода створює юридичні зобов'язання для країн. Далі зацитую частину повідомлення президента після підписання цієї угоди. Є юридично зобов'язуюча частина угоди, що є абсолютно корисні деталі по протиповітряній обороні, по літаках. Ми зафіксували, що Америка допомагатиме Україні в постачанні ескадрилій винищувачів, стільки винищувачів, скільки потрібно Україні. Це дуже і дуже вагома заява, вона є дуже і дуже хорошою для нашої країни, але певні деталі, знаєте, залишаються такими достатньо загадковими, адже у передостанньому реченні цього документу сказано: ніщо в цьому додатку не має на меті створення права або зобов'язань за національним або міжнародним правом. Тобто давайте ми з вами будемо тверезо оцінювати ситуацію і розуміти, що підписання цієї угоди – це декларація від Сполучених Штатів Америки підтримувати Україну, допомагати нашій країні. Ну, але, бачите, війна станом на зараз ще триває, і важливою також є підтримка наших союзників станом на зараз, а не на оті 10 років. Так, це допомога військова, перш за все, допомога фінансова, звісно, тому що економіка теж страждає через російсько-українську війну, і допомога на відбудову того, що зараз можна відбудувати, відновити для українців, які залишаються в Україні.